Так, доброго дня! Продовжуємо посів далі. Сьогодні у нас посів злакових. Така у нас є кортадерія. Я купила. Це багаторічна декоративна злакова трава. Ось. Хочу я її собі посіяти. Так, ґрунт я вже приготувала, пролью ґрунт. Хоч кажуть, що вона не, не видержує зими морозні, але в нас таких уже зим нема сильних. І якщо можна коріння трохи гарненько так прикрити і заберегти. Хоча я дивлюся, багато хто її вирощує, і не вкриваючи нічого. Так. Сіється теж поверхнево, тому що насіння мілкопильне. От. Покажу вам зараз. Таке ось зовсім мілке. І починаю його зверху так, стараюсь трошечки, щоб була відстань, тому що його ж треба буде пікірувати по стаканчикам. От. Не знаю, чи вона в перший рік будуть ці мітьолочки. Вона мені подобається за ці прекрасні мітьолочки. Хоча багато кажуть, що ні. А в одної жіночки я дивилася, то вона от сіяла і в перший рік зійшли. Ну, не знаю. Подивимося. От. В цьому році це в мене тільки один буде посів злаків. От. Так. Все. Тому що ці, що злаки я купила, я вам вже розказувала, що один блогер провів експеримент, і тут цінних злаків геть немає. Ось, я вам покажу, я висипала, як воно виглядає все.
Ну, таке, не знаю. Якийсь овес, все. Єдине, що в неї не зайшло, три зернятка чорних. Ось вони в мене є. І я хочу отут в кінці їх посадити. Ось три таких чорних зернятка. Тут я трошки вдавлю, бо вони такі не, миль, не мілкопильні. І я їх всаджу в кінці. Поглянемо, що це буде. Якщо взійде, в неї не зійшли. Так, тут я їх трошки притрушу земелькою ці. От. Я відмічу, де там. Так. І збризну. І так само накрию харчовою плівкою. І накрию і віднесу в тепличку. Ось така кортадерія. Будемо далі наблюдати, як далі вона буде розвиватися.